Вітаю всіх глядачів. Це відео знімаю про котел твердопаливний, який використовується на дровах. Знімаю відео, тому що 5 років тому стикнувся з такою проблемою, що з котла просто дуже багато витікало смоли, конденсату, чи як його там назвати. І отак по стінках, навіть по дверках, витікало на зовнішню сторону. Дивився багато відео про те, як це прибрати. В основному рекомендують ставити теплоакумулятор, але це дуже немалі кошти. І з часом дійшов до одного способу, в якому цієї смоли й конденсату в котлі немає. Система підключена напряму, нема ніякого теплоакумулятора і все чудово працює. Зараз котел працює на температурі 49 градусів на трубі, а термометр з котла показує 51 градус. Відкриваю теплообмінник, щоб показати, що дійсно смоли нема, тільки суха сажа. Є певний наліт на стінках, але він не тече. Ні води, ні дуже великої кількості смоли в котлі немає. Чистка котла займає буквально пару хвилин. Беру ось такий скрибок, який йшов в комплекті до котла, проходжу по стінках. Щищаю ось цю сажу. І скидаю її в камеру згорання. Можна ось тут також підчистити. Все чиститься дуже легко, з цим немає ніяких проблем. Просто іноді раз у 2 тижні десь прочищаю, для того, щоб теплообмінник краще збирав тепло. Так, ну і ось так, буквально 2 хвилинки і котел, можна сказати, почищений. Можна там дужче вичистити, ну але цього в принципі достатньо, щоб нормально функціонував, щоб не перекривало тягу. Там он ще далі шибер стоїть, на відео, правда, не сильно видно.
Можна регулювати тягу, бо бувають такі періоди, коли тяга занадто сильна, а така сильна вона не потрібна. Це відео знімається тоді, коли котел пропрацював десь 2 тижні і не чистився. То все, що ви бачили, то все, що нагоріло за ці 2 тижні. Котел собі потихеньку горить. В камері згорання також по стінках є наліт, але його тут небагато, просто так по стінки трошки покритий. В камері згорання також можна оцю сажу просто так пощищати. Вона ще згорить і певний час буде з неї виділятись тепло. Піде менше дров. Зараз котел працює з димоходом, який називається сендвіч, 180 труба всередині та 280 наружня. Між ними утеплювач. Перші 3 сезони котел використовувався з цегляним димоходом. Он тут він був, там он отвір в стелі, і виходив у старий димоход, до якого були підключені дві груби. Тут ось позалишалися ще петлі, дроти, якими він укріплявся. Зараз виходжу на двір і показую, в якому стані сам димоход після 2 тижнів без чистки. Так, ось так димоход виглядає ззовні. Тут просто скловатою утеплив поки що. В майбутньому планую зробити трошки гарніше. Так, ну, на цьому тройничку відкриваються дві оцих ось кришки. З наружньої, із зовнішньої та внутрішньої труби. Так, цю поки що відкладаю. І зараз знімаю внутрішню. Дивіться, тут у внутрішній ось така суха сажа. Трошки з дощу її, правда, намочило, але не сильно. Труба в мене не тече. Ні смоли, ні води по ній не стікає. Цю кришку просто іноді також при чистці котла, десь раз у 2 тижні витрушую, щоб в ній тут є отвір. Не пам'ятаю тільки, чи він був тут із заводу, чи я вже його просвердлив. Ну, але він є.
Так, ну і все, на цьому чистка димоходу завершена. Зараз показую, що в самій трубі. Як бачите, труба чиста, ніякою сажею димохода не завалює. Так, ставлю на місце ці кришки. Тут, в принципі, показувати більше нічого. Ось і все. Трошки він ось так подимлює, але це все від сажі. Від дров диму практично немає. Спочатку, коли котел почав текти, в прямому значенні цього слова, хотів в систему додати теплоакумулятор. Але це немалі кошти, постійно їх не вистачало, і так дійшло до того, що я його й не поставив. В основному опалення працює від природної тяги. Цей вентилятор переважну більшість часу стоїть просто для краси. Також хотів ще одну схему зробити, малий великий контур, щоб отут було мале коло побіля котла, а на будинок скидалася вже менша температура через змішувач, через чотирьохходовий клапан. Але це також затрати. Та і на одній схемі опалення ми це пробували, все одно сильно це не допомагає. Все одно відкладається смола, тече котел, дуже важко вичистити теплообмінник. А вирішення цієї проблеми виявилось дуже і дуже простим і має всього один мінус. Але на той мінус можна не зважати, тому що затрат при цьому я не несу ніяких. Як можете бачити, я постійно використовую мінімум дров. Вони в мене тільки на дні. Це там два кусочки, може три коли. Коли більші морози, можна там накидати трошки більше, наприклад, там пів котла. Але основне, що я зрозумів, дрова повинні горіти. Якщо вони будуть тліти, постійно буде смола. А так виходить, що котел сухий. Але дрова також повинні бути сухими. Я от їх зараніше наношу в це приміщення. Вони тут біля котла досихають. Повністю такі сухі-сухі.
І вологи з них не виділяється. Якщо закидаю мокрих дров, наприклад, після дощу, то звісно, що буде пар і буде трошки мокріти сам котел. І в такий спосіб значно менше йде самих дров. Те, що я спалював, грубо кажучи, за 1,5-2 тижні, зараз вистачає на місяць, що виходить майже вдвічі економніше. Єдиний мінус від цього всього – це тільки те, що так як дров все ж таки кладеться в котла небагато, то їх все одно частіше потрібно підкидати, ніж котел накладався повний. Але я думаю, якщо котел не тече, чистка його займає мінімум часу, на цей мінус можна не зважати. Що стосується самого котла. Котел Kraft, пішов його шостий опалювальний сезон. Почувається доволі він впевнено. Ніяких мінусів я в ньому не знайшов. Сподіваюсь, що буде служити ще не один рік. По потужності він 20 кВт, але його по факту вистачило б, мабуть, і 8 кВт. Правда, цей виробник таких не виробляє. Для себе я визначився, що потрібно мінімум дров, дрова повинні горіти, димохід повинен бути правильним, щоб була нормальна тяга, щоб коли підкидаєш, не диміло всередину приміщення. Коли, наприклад, дуже сильна тяга, оцим шибером я прикриваю її, тим самим вручну регулюючи. А коли потрібно, ось, наприклад, отак прикрита, коли потрібно підкинути дров, відкриваю повністю, закинув, прикрив і продовжую опалення будинку. Нікому не хочу нав'язувати свій спосіб, але просто поділився, можливо, комусь буде корисним. В кого дозволяють фінанси, можна зробити і суперкруту систему з теплоакумулятором, з декількома контурами, з теплими полами і тому подібним. Якщо по-простому, просто через радіатори, для мене цей спосіб найбільш підходящий. Можливо, це відео буде комусь корисним. Особливо тим, в кого є проблема з тим, що з котла просто тече. Дякую за перегляд. Якщо відео вам було корисним, поставте свій лайк, підпишіться на канал та до нових відео.